Юристи сьогодні відіграють доволі велику роль, як всі також, надіюсь, в цьому розуміють, не тільки в забезпеченні правосвідомості, захисту свобод кожного громадянина України, але дійсно тих юридичних, законодавчих ініціатив, які приведуть не тільки до великої перемоги, а й до того, щоб країна-агресор відповіла до останньої копійки за ті всі злочини, які вона зробила. Ну, ми вас ще раз вітаємо. Хай буде все добре, хай ця подяка буде тільки для вас шаною і любов'ю. Романчука Олександра Анатолійовича, начальника обласного відділу нагляду. Хай буде все добре.
Сьогодні я хочу привітати вас. Дійсно, хочу сказати, що в непростих умовах зараз ми і святкуємо, чи, як сказав Валентин Валентинович, не святкуємо, а відмічаємо кращих людей, які в непростий час повинні, і я впевнений, роблять все згідно вимог чинного законодавства. Свято вас. Дякую. Дякую. Так. Вітаю зі святом. Вам
Сьогодні кожен на своєму фронті, лікар на своєму, вчитель на своєму, художник, я тільки що вітав художників, бо в них співпадає у вас свята, на своєму фронті. От, а юристи, звичайно, на своєму фронті мають, мають тримати його. І хочу сказати, що ви робите свою роботу якісно, робите її правильно, і за це вам велике-велике спасибі.
Робота ваша є важка, знаю це з досвіду, працюючи тут, і хочу побажати вам відчувати те, що ви є оціненними, те, що робота має приносити і приносить вам задоволення для того, щоб ви щодня з задоволенням йшли на роботу, виконували свою роботу. Миру і злагоди в ваших сім'ях і щоб всі ваші плани збулися саме в наступному році.
Сьогодні дуже нелегкий час для кожного з нас і вас окремо взятого. Але безумовно ми всі віримо в те, що Господь так дасть, що силами наших Збройних сил скоро перемога настане.